Раніше відео на тему е, про вид бронювання. Е, читав коментарі, е, там всі як один пояснюють. Та треба було краще клієнтові роз'яснити, що машинка одна, вона може продатися дуже швиденько, і бронювання на словах немає. От, і всі мені пояснюють, що треба було там краще пояснити, більше розказати, щоб клієнт зрозумів на що, чому. От, а зараз такий парадокс, е, коли ми повідомляємо про здорожчання логістики, що є зараз декілька букінгів, можна е, стати собі на підбір автомобіля і не попадати на оце здорожчання, е, щоб не переплачувати за автомобіль, то всі такі: та ні, це неправда. Ну, блін, а як тоді пояснювати, <laughs> Пок- показувати виписки, ще там якісь рахуночки скидувати, щоб е, повірили. Зараз вже вірять, коли вже ціна підростає, що вже дешевих не пропонують, е, деяких варіантів, е, які йдуть на підборі, зовсім не можемо знайти, тому що їх, в принципі, в Китаї не пропонують. От, е, як ви поясните оцю ситуацію, як клієнтам донести думку, що е, це не ми заробляємо, а це йде реальне здорожчання логістики? Друзі, хочу почути вашу думку.